Збереження різдвяних традицій: з 25 по 29 грудня в Івано-Франківську відбудеться 15-й щорічний міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Що цього разу підготували організатори? Дивімося.
Особливий затишок та родинна атмосфера. В Івано-Франківську готуються до 15-го міжнародного різдвяного фестивалю «Коляда на Майзлях». Він розпочнеться 25 грудня і триватиме 5 днів. Цьогоріч на фестивалі з концертними програмами виступатимуть колективи з усієї України.
Кожен день надзвичайно насичений, і до 13 колективів за один вечір. Можете уявити собі багатство коляди, можете уявити собі різноманіття власне звучання цих коляд і щедрівок, які будуть представлені на один фестивальний виступ.
До Івано-Франківська завітають хори з Одеси, Харкова, Тернополя, Чорноморська та Луцька. А онлайн виступатимуть колективи зі Сполучених Штатів Америки, Франції, Фінляндії, Німеччини, Швеції та Молдови. І, звісно ж, місцеві гурти. У рамках фестивалю організатори планують видати першу книгу з колядками, які звучатимуть на концертах.
Це буде тільки 50 колядок, а їх є вже близько 200. Я не знаю, коли ми це зробимо, але ми маємо час на наступний рік. І цього року до цих колядок ми, власне, зібрали твори композиторів наших. Більша половина буде це наших прикарпатських композиторів.
Митрополит Івано-Франківський отець Володимир Війтишин нагадує, коляда – це спільна молитва, і її присвятять нашим захисникам.
Сьогодні ми маємо <clears throat> важкий час війни. Я думаю, що наша коляда мала би дійти і також до наших воїнів, <clears throat> які там стараються, щоб ми могли і свято просвяткувати, могли в своїх домах якось почувати себе вільно в час війни. Я думаю, що ми також цю коляду нашу, цю молитву, прославлення нашого <clears throat> Господа Ісуса Христа в коляді присвячуємо також для України, для справедливого миру.
Розпочнеться фестиваль 25 грудня о 12 годині архієрейською божественною літургією. Опісля відбудеться урочисте відкриття за участі гурту «Коралі» та парафіяльних колективів, а також масове трембітання. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».